2014. Барса у глухому куті. Клуб, який ще недавно катав суперників, тепер буксує на місці. Фанати знервовані, титули втрачені, футбол беззубий, а на полі немає характеру. Херардо Мартіно згорів у роботі під тиском. Команда виглядала, як наче після бурхливої вечірки, важка голова і відсутність настрою. Потрібен був рятівник, хтось, хто знову змусить стадіон жити футболом. І це був Луїс Енріке. Не всі вірили, що він потягне, але Енріке прийшов, щоб повернути футбольне ДНК Барси та трофеї. Чи зміг він це зробити? Ну що ж, давайте розбиратися, ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У 2014 році Луїс Енріке приходить у Барсу. У нього був чіткий план, і перший крок – це зміна вектора гри. Барса мала бути не просто командою, яка катає м'яч годинами, а швидкісною машиною на футбольному полі. І перше, що він зробив, це запросив Луїса Суареса. Трансфер уругвайця був ризикованим. Всі пам'ятали його витівку на чемпіонаті світу, знаменитий укус К'єліні. У парі з Месі та Неймаром Суарес мав стати частиною тріо, яке запам'ятають назавжди. Так і сталося, але вся ця система не запрацювала би без чіткої тактичної основи. І тут починається робота для нового наставника. Раніше Барселона тримала м'яч, ніби то був найцінніший скарб. Тотальний контроль, короткі передачі, все як любив Гвардіола. Але часи змінилися, Енріке розумів, що світ адаптувався до тікі-таки. Його команда мала бути іншою. Швидшою, гнучкішою і трохи жорсткішою. Якщо раніше Барса розігрувала м'яч у пошуках ідеального моменту, то тепер лише секунди між відбором і ударом по воротах. Як тільки м'яч опинявся у Месі, вся атака розгорталася зі швидкістю світла. Це була команда, яка змогла створювати моменти з нічого. Сам тренер не обмежився лише атакою. Він зробив важливий хід у півзахисті. Якщо раніше Барса спиралася на маестро Хаві, то тепер півзахист мав більше фізики. Іван Ракітіч став ключовою фігурою, додаючи команді баланс. Він не замінить Хаві, казали хейтери. Але саме хорват став мотором, який запустив нову Барсу. Його довгі передачі, бійцівський характер і вміння виконувати найбільший обсяг роботи додали команді варіативності. Початок першого сезону під керівництвом іспанського спеціаліста не був простим. Але вже наприкінці сезону критики замовкли. Тріо МСН забило більше ніж 100 голів на трьох, а Барса нарешті демонструвала футбол найвищого гатунку.
У сезоні 14-15 Барса перетворилася на справжню машину для перемог. Енріке зібрав тріумфальну Dream Team, яка розривала суперників і водночас від гри якої фанати по всьому світу кайфували. У нього був чіткий план – домінувати, забивати і не залишати суперникам жодного шансу в атаках. І головною зброєю цієї домінації стало тріо МСН. Разом вони забили 81 гол у чемпіонаті. Це не просто цифра, це вирок для всіх захисників Ла Ліги. Коли Блаугранас виграли чемпіонат, це вже не стало несподіванкою. Це було очікувано навіть попри праймовий Реал з Роналду. Фінал Кубка Іспанії проти Атлетік Більбао також запам'ятався. Все завдяки Лео. Мессі отримує м'яч на фланзі, починає свій ривок, залишаючи одного, другого, третього позаду, немов вони грають у якійсь іншій лізі. Ідеальний фінт, холоднокровний удар і гол, який увійшов в історію. Це не просто футбол, це кіно, яке хочеться дивитися знову і знову. У той момент фанати Барси на трибунах були в екстазі, а коментатори, здається, втратили голос. Звісно, Барса перемогла 3-1. Суарес і Неймар також не залишилися осторонь, але той гол Месі став символом всього сезону. А тепер про головне. Ліга чемпіонів – турнір, де найсильніші визначають найкращих. І в тому сезоні Барса була беззаперечно найкращою. В півфіналі вони зіткнулися з Баварією Гвардіоли. Це була символічна гра, яка мала стати перевіркою для Енріке. І Барса просто знищила Баварію 3-0 на Камп Ноу. І хто головний герой? Звісно, Мессі. Той епізод, коли Лео посадив Боатенга на газон, а потім перекинув Нойера, це вже історія. У фіналі на них чекав Ювентус. І якщо хтось думав, що італійська оборона зможе зупинити МСН, то вони помилилися. Каталонці зробили свою справу. Неймар та Суарес забили, а от Лео залишився без результативних дій, хоча в цілому грав чудово. Замість нього рахунок у грі відкрив Ракітіч. Але давайте не будемо себе обманювати. Барса була не тільки про МСН. Цей успіх був побудований на чіткій тактичній структурі. Серхіо Бускетс перекривав всі зони в центрі поля, Іньєста залишався художником, який створював моменти, і саме він став кращим гравцем фіналу. А Дані Алвес, його кроси і робота на фланзі були ідеальними. Енріке створив систему, яка поєднувала стиль і результат. Ця Барса не просто перемагала, вона розривала суперників з посмішкою на обличчі. Після фантастичного сезону 14-15 здавалося, що Барса – це такий непереможний бос, якого всі хочуть скинути, але ніхто не знає як. Новий сезон стартував максимально позитивно. Барса знову вийшла в стильній манері, вигравши суперкубок УЄФА проти Севільї 5-4. Це був той матч, коли глядачі не встигали перевести дух. Пропустивши першими, Мессі з двома геніальними пострілами з штрафних за кілька хвилин показав, чому його називають інопланетянином. Був і клубний чемпіонат світу. Звісно ж, Барса знову забрала золото. І це стало останнім штрихом для підтвердження статусу найкращої команди планети.
У фіналі проти River Plate тріо МСН зробило своє. Месі і Суарес розписалися на табло, і перемога 3-0 виглядала легкою прогулянкою. На цей момент Барселона здавалася машиною, яку неможливо зупинити. Луїс Енріке продовжував свою філософію балансу між атакою та обороною, а гравці демонстрували справжню насолоду від футболу. Але ідеальний сценарій почав тріщати, коли сезон увійшов у вирішальну фазу. Після успіху на старті фанати мріяли про ще один требл. Але футбол – це штука безжальна. До весни Барса почала виглядати трохи втомленою, а глибина складу – це той фактор, який почав грати проти них. У Ла Лізі все ще тримали темп, команда обіграла більшість суперників, хоча періодично були нестабільними. Але головний удар прийшов у Лізі чемпіонів. В чвертьфіналі Барса зустрілася з добре знайомим суперником Атлетіко Дієго Сімеоне, який завжди знав, як створити проблеми каталонцям. Перший матч на Камп Ноу почався з шаленого темпу. Фернандо Торрес відкрив рахунок для мадридців, але далі він отримав червону картку, і Барса змогла перевернути гру завдяки дублю уругвайського вампіра. 2-1, і здавалося, що півфінал вже в кишені. Але у матчі відповіді в Мадриді на Вісенте Кальдероні Атлетіко за класикою від Сімеоне грав в автобус на контратаках. Антуан Грізман зробив свою справу, забивши два м'ячі. І Барса вилетіла. Це був шок. Кінець мрій про другий поспіль требл. Попри провал в ЛЧ, команда зібралася і довела, що на внутрішній арені вона все ще господар. Ла Ліга перетворилася на справжній трилер, Реал Зідана тоді набирав обертів, а Барса пережила одну з найскладніших серій за останні роки. Пам'ятаєте, як у березні каталонці мали 9 очок переваги? Потім все перевернулося. У квітні вони провалилися, три поразки поспіль проти Реала, проти Сосьєдаду та Валенсії. Нерви фанатів були на межі, але саме в цей момент команда показала характер. Луїс Енріке зібрав гравців і влаштував розмову за закритими дверима, сказавши: «Ми Барса, і поки в нас є м'яч, у нас є шанс». Команда виграла останні 5 матчів сезону, в яких забила 24 м'ячі, і фінішувала першою. Це була перемога не лише класу, але й характеру. Фінал Кубка Іспанії, у суперниках знову Севілья, команда, яка знає, як грати великі матчі. Після вилучення Хав'єра Маскерано в першому таймі фанати Барси почали нервувати. Гра перейшла в додатковий час, але тут все вирішили генії. Спочатку Месі видав ідеальний пас на Альбу, і той відправив м'яч у сітку, а потім божественний Лео віддав ще одну гольову передачу на Неймар. 2-0, і Барса знову з трофеєм. Сезон 15-16 показав, що каталонці все ще здатні вигравати титули, але тривожні дзвоники вже звучали. Втома, брак ротації, залежність від тріо МСН – все це почало давати про себе знати.
Сезон 16-17 починався, як завжди, з амбіціями, мріями про требл та вірою в силу МСН. Але проблеми були очевидними вже з перших матчів. Ключові гравці команди, які в попередні роки тягнули клуб на своїх плечах, почали здавати, і навіть майстерність не могла постійно закривати всі дірки. Лавка запасних була, скажімо так, дуже аскетичною. Трансфери? Давайте згадаємо. Андре Гомеш, який більше розчаровував, ніж допомагав. Пако Алькасер, який забивав, але явно не тягнув рівень Барси. Деніс Суарес, про нього просто всі забули. Люка Дінь грав нечасто, а Самуель Умтіті не міг похизуватися стабільністю, плюс часто травмувався. А гравці основи, яким треба було відпочивати, працювали на знос. Хто це найбільше відчув? Іньєста, чия форма вже не була тією, що раніше. Піке, який все частіше пропускав ривки суперників. І, звісно, той же Маскерано, який втратив швидкість і опинився не на своєму місці. Але навіть в такому стані Барса завжди знаходила спосіб здивувати світ. І саме це сталося 8 березня 2017 року. В 1/8 фіналу Ліги чемпіонів команда Луїса Енріке програла перший матч в Парижі з рахунком 4-0. На Камп Ноу не залишалося місця для помилок. Потрібно було зробити щось неможливе. І це сталося. Перший тайм вже на третій хвилині Луїс Суарес забив головою. Потім автогол від Курзава, і перед перервою рахунок став 2-0. Трибуни Камп Ноу почали вірити. Другий тайм, пенальті від Мессі, 3-0. Але потім Кавані зробив 3-1. Тепер потрібно було забивати три м'ячі за 30 хвилин. І тут почалося. Неймар взяв гру на себе, штрафний, пенальті, а потім та сама передача на Роберто, яка увійшла в історію. 6-1. Гол на 95-й хвилині, який підняв Камп Ноу до небес. Це було неможливо. Це було фантастично. Камбек проти ПСЖ став найбільшим в історії Ліги чемпіонів. Але, на жаль, це був лише яскравий спалах у сезоні, де команда вже втратила контроль. Якщо матч парижанам був вечором магії, то чвертьфінал з Ювентусом став вечором реальності. В першому матчі в Турині Барса отримала від команди Алегрі 3-0. Здавалося, що каталонці просто не знали, як пройти той італійський автобус. Два голи Дібали та один К'єліні вирішили результат протистояння. На Камп Ноу всі очікували ще одного камбеку, але цей Юве був вже не ПСЖ. Туринці зіграли настільки дисципліновано, що Барса за весь матч не створила жодного реального шансу. Результат 0-0 і виліт. Для багатьох фанатів це стало точкою неповернення. Ювентус довів, що магії Барси вже не існує, і багато в чому у зустрічі з парижанами їм пощастило. В Ла Лізі все було не менш драматично. В другій половині сезону Реал Зідана виглядав як машина, яка йде до титулу. У каталонців ще залишався шанс, коли команда виграла на Сантьяго Бернабеу завдяки голу Месі на 92-й хвилині. Пам'ятаєте його святкування? Лео зняв футболку і показав її трибунам Реала.
Це було легендарно, але цього було недостатньо. Реал утримав темп і виграв чемпіонат, залишивши Барсу на другому місці. Наприкінці сезону Луїс Енріке офіційно оголосив, що покидає клуб. Він все ще був здатен вигравати трофеї, і Кубок Іспанії став його останнім подарунком. Це був сумний, але водночас необхідний крок. Іспанець залишив після себе історію великих перемог, але також і команду, яка вже потребувала серйозної перебудови. Проте варто відзначити, що Луїс Енріке – це тренер, який зміг повернути Барселону на вершину, коли вона цього найбільше потребувала. Його команда подарувала фанатам моменти, які назавжди залишаться в історії футболу. Але вона також показала, що навіть найкращі колективи потребують оновлення, щоб залишатися на Олімпі. Давайте чесно, хто з нас не хотів би повернутися в той вечір, коли Барса розірвала ПСЖ 6-1? Луїс Енріке подарував нам ці миті, і за це ми йому назавжди вдячні. А як ви вважаєте, чи зміг Енріке затьмарити рівень Гвардіоли в Барсі? Пишіть про це в коментарях і підписуйтесь на канал.